Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. А на нашій ялинці ростуть кульки різнокольорові. Ось сьогодні ми з вами пограємо в гру. Ви бачите, так, які кульки на гілочці висять, і ми тут повинні прикрасити гілочку цими кульками. Дивимося. Так, я беру всі підряд. Так, ось намальована поросятко. Де у нас кулька з поросятком? Ось вона. Так. Це червоненька полосочку. Є така кулька у нас? Є. Ось така кулька. Ви бачите, що всі кульки різні, різні, різні. Так, шукаємо. Ось у нас кулька. Так? Так. А ось бірюзова. Шукаємо на гілочках. Де наша кулька бірюзова? Ось тут. А така де? Шукайте, я буду цеплять. Ось на цьому. Ось така. Де наша кулька? Ось тут. Ось. Якого кольору? Зелена. Так, ось вона, наша кулька. Бачите, ось тут вона. Так. Це така у нас кулька є. Дивимося, де наша така кулька. Ось вона, так? На кавунчик схожа. Так. Ось наша кулька, так, ось така вона. А отака синенька де шукайте? Ой, де наша синенька? Ось вона. А ось у нас є кулька олень. Так. Ось така червоненька в сніжиночках.
Так, а де наш такий? Ось у нас така, так? Куляч, кулька. Ось це у нас ведмедик. Така кулька, кружочках таких. Ось вона, так? І остання кулька. Ось в таких зірочках. Так? Ось вона. Ось подивіться. Скільки, яка гарна в нас ялинка, скільки в нас різноманітних кульок. І сьогодні з вами ми намалюємо ялинку, гілочку зробимо ялинки і зробимо кульки намалюємо. А зараз ми з вами беремо ножнички, мами нам допоможуть, і робимо гілочку зеленого кольорового паперу, гілочку ялинки. А потім, коли наклеїмо гілочку, будемо малювати кульки. Ось так. Клеїти можете тільки серединку. Ось подивіться, я швиденько зрізала кінці і клеїмо по, по серединці. Наживляємо. Вона буде об'ємна у нас. Ось так. Зараз. Ось так, бачите, приклеїли. Тепер ми малюємо. Малюємо любо, любим, лю, які вам подобаються кульки. Які, так, ниточку робимо, так? Вони ж на ниточках висять кульки. Так. Одну вище. Кульки у нас всі кругленькі, так? Так. Ось так. Намалювали. Бачите? А тепер малюємо саму кульку. От мені подобається фіолетовий. Зараз я візьму більшого пензлика, так, щоб швидше намалювати. Фіолетовий такий.
Так, ось я, бачите, одну намалювали. Можна бордовий взяти. Коли висохнуть кульки, ви можете розфарбу... сніжинку намалювати чи якийсь, що вам заманеться. Розфарбувати ще. Візерунок зробити. Кульки є чисто, правда ж? Так. І третю я малюю, я візьму зелений. Зараз подивимося, буде гарно у нас. Зелені кульки на ялинці, дуже гарні, яскраві. Ось. Малюємо, зараз я вам все покажу. Так. Ось такі в мене от вийшли кульки. Бачите? Зразу. На цьому листочку, бачите, інші. Ось малюємо вдома, присилаємо мені роботи. Потім скажу. До побачення, до нових зустрічей!